Biskup Strickland se stal obětí hereze papalatrie, kterou zastává především biskup Schneider.
Єпископ Стрікленд став жертвою єресі папалатрії, яку підтримує передусім єпископ Шнайдер.
Pro tuto falešnou poslušnost a podřízenost heretikovi, který okupuje papežský úřad, Strickland opustil své stádo.
Через цей фальшивий послух і підпорядкування єретику, який окупує папський престол, Стрікленд залишив своє стадо.
Biskup Schneider i mnozí tradiční katolíci jsou přesvědčeni, že musí za každou cenu, i když se Bergoglio dopouští největší herezi a zločinů, trvat na tom, že musí zůstat v úřadu.
Єпископ Шнайдер, як і багато традиційних католиків, переконані, що вони повинні за будь-яку ціну, навіть якщо й Бергольйо чинить найбільші єресі та злочини, наполягати на тому, що він мусить залишитися при владі. Вони бояться так званого дроблення або поділу зовнішньої церковної структури.
Bojí se takzvaného tříštění nebo rozdělení zevnější struktury církve. Dělají si v dnešní době falešnou naději, že po heretikovi Bergogliovi přijde pravověrný papež a že všechno bude znovu v pořádku.
Сьогодні вони мають помилкову надію, що після єретика Бергольйо прийде правовірний папа і що все буде добре.
Jenže toto je velký sebeklam.
Але це великий самообман.
Heretik, který okupuje papežství, se jim za jejich naivitu vysměje do očí, protože za prvé, on už zajistil, že po něm žádný pravověrný papež oficiálním způsobem přijít nemůže.
Єретик, який окупує папський престол, через їхню наївність сміється їм в обличчя, бо, перше, він вже забезпечив, що офіційним способом після нього не може прийти жоден правовірний папа.
Ať si to spočítají, které kardinály najmenoval současný pseudopapež.
Нехай подивляться, яких кардиналів призначив теперішній псевдопапа.
Ty mají stejného ducha jako Bergoglio.
Вони мають того самого духа, що й Бергольйо.
Za druhé,
Друге.
hereze papalatrie způsobí, že poslední pravověrní biskupové kdekoliv na světě dobrovolně odstoupí ze svých úřadů a svěřené stádo zanechají prahým vlkům.
Єресь папалатрії спричинить те, що останні правовірні єпископи будь-де на світі добровільно покинуть свої уряди, а довірене стадо залишать хижим вовкам.
Bergogliem zneužitá papežská autorita a rovněž zneužitá autorita bergoliánských biskupů poslouží k vtělení sodomie a modlářství spojeného se satanismem do každé diecéze a do každé farnosti.
Тоді зловжита Бергольйо папська влада, а також зловжита влада бергольянських єпископів послужить втіленню содомії та ідолопоклонства, пов'язаного з сатанізмом, у кожну дієцезію і у кожну парафію.
A co se týče zevnější struktury, kterou církev má, jako školství, nemocnice, charitativní zařízení, chrámy, církevní budovy, to všechno přejde bez odporu díky herezi papalatrie do rukou apostatů, kteří tvoří jednotu se satanským duchem deep state.
А щодо зовнішньої структури, яку має церква, наприклад, освіта, лікарні, благодійні заклади, храми, церковні будівлі, все це завдяки єресі папалатрії безперешкодно перейде в руки відступників, які мають єдність з сатанинським духом глибинної держави.
Takže hereze papalatrie s falešnou poslušností je v dnešní době prostředkem k sebezničení samotného papežství i celé církve.
Отож єресь папалатрії з фальшивим послухом сьогодні є засобом самознищення самого папства і всієї церкви.
Samozřejmě brány pekelné církev nepřemohou.
Звичайно, ворота пекла не подолають церкву, але через єресь папалатрії, яку представляє єпископ Шнайдер, залишиться лише горстка катакомбних церков без храмів та установ.
Ale vinou hereze papalatrie, kterou reprezentuje biskup Schneider, zůstane pak už jen hrstka katakombálních církve bez chrámu a bez institucí.
Kéž bolestný případ, který jsme viděli na falešné poslušnosti biskupa Stricklanda, otevře oči stoupencům papalatrie v řadách tradičních katolíků a s touto herezí se radikálně rozejdou.
Нехай болісний приклад, який ми бачили у випадку фальшивої покори єпископа Стрікленда, відкриє очі прихильникам папалатрії в рядах традиційних католиків, і хай вони радикально відкинуть цю єресь.
Na otázku, co měl dělat biskup Strickland, odpovídáme.
На запитання, що повинен був зробити єпископ Стрікленд, відповідаємо: єпископ Стрікленд мав залишитися при своєму уряді і не відходити.
Biskup Strickland měl zůstat při svém úřadě a neodcházet. Jeho poslušnost zjevnému heretikovi byla v podstatě zradou Krista a Kristem svěřeného stáda.
Його послух явному єретику був по суті зрадою Христа і довіреного йому Христом стада. Крім того, цим він виявив, що явного єретика, який окупує папський уряд, він все ще вважає дійсним папою.
Navíc tím dal najevo, že zjevného heretika, který okupuje papežský úřad, dále pokládá za řádného papeže. Tento sebeklam je tragédií pro něho i pro jeho diecézi.
Цей самообман є трагедією для нього і для його дієцезії.
Biskup Strickland zahodil šanci, kterou mu Bůh dal,
Єпископ Стрікленд відкинув шанс, який дав йому Бог,
dát dobrý příklad statečného pastýře, který stojí za Kristem a jeho učením proti arcikacíři Bergogliovi, který se zasvětil satanu.
подати добрий приклад сміливого пастиря, який виступає за Христа та його вчення проти архієретика Бергольйо, який посвятився сатані.
S bolestnou bezmocností jsme sledovali tuto tragédii,
Ми з болісною безпорадністю спостерігали за цією трагедією,
kdy pravověrný biskup
коли цей правовірний єпископ
de facto zradil
фактично зрадив
a stal se
і став відлякуючим прикладом
odstrašujícím příkladem oběti hereze zvané Papa Latrie.
жертви єресі під назвою папалатрія.